Православний священник Гнат Грогуль із Великих Загірців. У серпні сорок першого за десять кілометрів від цього села у Дубні нацисти розстрілюють більше тисячі євреїв, решту заганяють у гетто. Із сім'ї Якір виживає лише найменша донька Мір'ям, яку рятує отець Гнат, і вона стає українкою Марусею. Це розповідь з марафону «Українці-рятівники». Національний музей історії України у Другій світовій війні спільно з Інститутом національної пам'яті створили тридцять сім таких відеосюжетів, три з яких пов'язані з Рівненщиною. А на цих фото дев'яностих років Мірля Фабрикант з Ізраїлю під час зустрічі в Рівному із дітьми своїх рятівників. Сім'я Архітюків чотири воєнні роки переховувала кількох єврейок.
Після порятунку дівчата змогли виїхати до Ізраїлю і вже в дев'яностих роках відновили своє спілкування з родиною, яка їх врятувала. Приїжджали Мірля Фабрикант, котра вижила, приїжджала в Рівне, спілкувалася з вже дітьми. І в нас в Рівному на кладовищі Нове є могили Архітюків, на яких так і написано, що це праведник народів світу.
Це звання держава Ізраїль запровадила після війни, щоб віддячити представникам інших націй і віросповідань, які, ризикуючи власним життям в Голокост, безкорисливо рятували євреїв. Визнані праведниками народів світу отримують медалі почесну грамоту. Їхні імена викарбовують на горі пам'яті в Єрусалимі, а на алеї пам'яті висаджують дерева. На цих фото початку шістдесятих років Марія Бабич родом із Рівного. У сорок першому році під час німецької окупації вона була служницею в єврейській сім'ї Осіпових і врятувала їхню доньку, видавши за свою, розповідає директор Центру студій політики пам'яті та публічної історії Мнемоніка Максим Гон.
Після війни її знайшов батько, і Марія Бабич стала членом цієї єврейської родини, яка емігрувала в Ізраїль, і в тисяча дев'ятсот шістдесят другому році вона була першою, кому було удостоєно це, присвоєно це почесне звання в світі. І для мене цікаво, що нагороду їй вручала Голда Меїр, тоді міністр зовнішніх справ, а пізніше прем'єр держави Ізраїль, яка має українське коріння, яка провела своє дитинство в Києві.
Максим Гон зауважує, що лише на окупованих територіях колишнього Радянського Союзу, до складу якого тоді входила Україна, за порятунок євреїв нацисти карали смертю, причому усю сім'ю. Попри це, наша держава є четвертою за кількістю праведників країною в світі. Офіційно визнано в Україні їх дві тисячі шістсот п'ятдесят дев'ять. Це дані Українського інституту вивчення Голокосту. Згідно з ними, Рівненщина має двісті сімнадцять праведників народів світу. Але процес такого визнання ще триває, тож ці цифри постійно змінюються.
Українцям ще потрібно працювати, працювати для того, щоб відзначити, власне, тих людей, які Стали такими героями, змогли пожертвувати, ризикувати своїм життям задля порятунку іншого. І, напевно, варто відзначити не лише тих людей, які є офіційними праведниками, але й тих людей, які такого статусу поки що не мають. Наприклад, Рівне, де майже шістдесят відсотків населення були євреї, це яскравий приклад тому, що це частина все рівно наших, це частина нашої історії, ми повинні її пам'ятати.
Днем пам'яті українців, які рятували євреїв під час Другої світової війни, є чотирнадцяте травня. Сьогодні його відзначають уперше. Пам'ятну дату затвердила Верховна Рада цьогоріч своєю постановою. Валентина Гордич, Роман Шикунець. Новини на Суспільному.